На даний час у мене є клієнтка, яка живе 60 кілометрів біля окупованої території, ну дуже далеко від Львівщини. І вона молила, просила, щоб я їй якось так зробила, нема печатки в'їзду в Україну, тому що в'їжджала по Дії. Що ми тільки не робили? Ми писали заяву одразу від її імені, як вона перетинала кордон. Ми роздруковували Дію ПЛ, тобто М-обиватель Дію, показували, по чому вона в'їхала. Але додатково консульство захотіло до неї зателефонувати. Клієнтка не підняла телефону, тому що говорила, що в неї поганий зв'язок і вона не чула або не змогла відповісти. Чіткості не пам'ятаю. І моя думка, що все-таки клієнтці документи повернуть без розгляду. Коли я приходжу на пошту, я просто беру пакетик в руку. Якщо там відчувається багато паперу, значить, це повернуті документи без розгляду. Тобто, як ми не умоляли консульство, а консульство захотіло собі подзвонити. Воно може сказати: "Доброго дня, пані Марія", дзвонить на український номер і якісь задає чіткі запитання. Якщо їй відмовлять в виготовленні візи, їй доведеться з-під окупованої території приїжджати у Львів до консульства, в консульство йти і казати: "О, я стою, дайте мені, шановні, візу". Отак ми клянчаємо тепер візу. Нічого не зроблю. Раніше консульство якось лояльно ставилося, навіть ті, хто були за кордоном, давало їм візу. Тепер передумало. Чия то проблема, хто то напридумував, чому так вирішили, не знаю.